Отож, привіт! Сьогодні поговоримо про страхи. Страхи – це своєрідні блоки, які сидять на нашій підсвідомості. Вони є в кожного з нас, навіть в неймовірно класного, крутого і пропрацьованого спеціаліста, нумеролога, психолога чи ж взагалі, наприклад, якогось нейропрактика. Вони зазвичай є. Страхи є завжди і всіх. Навіть наскільки людина не була прокачана, страхи в неї є завжди. Але все залежить від того, наскільки ви дозволяєте цим страхам керувати вашою долею, керувати вашим життям або ж не керувати. Наскільки ви з ними працюєте, наскільки ви їх пропрацьовуєте або ж взагалі не пропрацьовуєте ці страхи. Страхи є завжди, але потрібно з ними боротись, потрібно їх пропрацьовувати. Як це робити? Абсолютно в кожного воно працює по-іншому. Потрібно зрозуміти, які саме у вас страхи, чому вони виникають, що їх провокує, звідки вони беруться, і розробити своєрідну систему їх пропрацьовування. Як це, наприклад, відбувається в мене? Коли до мене приходить страх, а в мене їх дуже багато по тій причині, що в мене в кармічному хвості є циферка 18. 18 – це саме відповідальність за страхи, а відповідає за страхи те, що в мене їх дуже багато від попередніх втілень. Я от прийшла в цей світ пропрацювати їх, наче як я й прийшла для того, щоб вивести ось ці страхи в інше русло, щоб пропрацювати їх і нарешті позбутися них. Їх позбутися прямо по максимальності, от на зовсім, на 100% неможливо ніколи. Але система пропрацьовування дуже чудова. В мене це відбувається таким чином. Коли до мене приходить цей страх, а знову ж таки повторю, що в мене кармічний хвіст 18, то страхів дуже багато, дуже і дуже і дуже. Отож, вони до мене приходять, я розумію, що це страхи, це просто блоки, це те, що мене блокує і не пускає далі. Це те, що мені говорить зупинись, не йди, або, наприклад, я сиджу в своєму прекрасному коконі, роблячи будь-який крок, відразу мене відкидає назад, є ще таке розуміння, як відкати. І ти розумієш, от воно тобі доцільно, недоцільно, наскільки воно тобі корисно, чому воно тобі потрібно і для чого він приходить. Коли приходить ось цей страх, ти зразу включаєш аналіз. Відразу, автоматично в тебе система голови не пускає його, вона включає аналіз, розуміє, що це блок, що це страх. Що говорю я? Я кажу страх, я розумію, що ти є, я розумію, що ти прийшов, я розумію, що я тебе приймаю, я тебе приймаю і відпускаю. Один раз ви так зробили, Кудись він дівся, кудись він дівся, подівся, все, його немає. Ви пішли, зробили ту справу, яку маєте, отримали той результат, який, відповідно, буде залежати від вашого вчинку, який ви зробили. Потім проходить трошки часу, знову до вас приходить страх, знову через трошки, знову. І коли кожного разу ви застосовуєте ось ту систему фільтру, коли ви його приймаєте і відпускаєте, ваша середина вже зовсім по-іншому на це все реагує. Коли знову ж таки він до вас приходить, ви говорите «приймаю і відпускаю». Все, тіло вже не супротивляється на підсвідомості, у вас немає такого зовсім жахливого блоку, що ж робити, куди бігти. Ви його приймаєте, ви його вже прийняли, тіло реагує спокійно, ви його відпустили і включається мозок, включається холодний розум, який оцінює ситуацію і розуміє, як вам потрібно діяти. Тобто ви не боретесь зі страхом, а ви його приймали, прийняли і відпустили. Коли ви його прийняли і відпустили, тіло не суперечить, не бореться, не супротивляється. Ви, аналізуючи, розумієте саму страшну ситуацію, яка може бути при використанні цього страху. Розумієте, що в цій ситуації, по суті, нічого страшного немає, і просто йдете в нього і дієте. Ідете і робите, ідете і пропрацьовуєте. А як відбувається це в вас? Кому цікаво, будь ласка, діліться в коментарях, пишіть, діліться роликом з друзями і знову ж таки, будь ласка, діліться своїми переживаннями, своїми страхами через те, що ця тема досить цікава для всіх. І я думаю, змістовно буде розібратися і кожному зрозуміти, який страх саме у вас, чому він виникає, чому він виникає саме у вас і що його провокує. З вами на зв'язочку, залишайте коментарі та ставте лайки.